Друзі, всім привіт! Е, новина, залетіла новина від... Ну, в принципі, всі про неї знали. Останній рубіж, полігон. Е, уже завтра, вже завтра, одинадцятого вересня, і з четвертої ранку до вісімнадцятого вересня нас чекає е, режимчик е, останній рубіж полігон. Е, в принципі, той самий мирний тринадцять, е, вже знакома нам ця вся механіка на танках, там туди-сюди, коротше, все нам це знакоме. Але, що вірно, немає коробочок. Чому немає коробочок? Тому що, скоріш за все, коробочки будуть на Waffentrager, який вже буде стартувати після е, останнього рубежа. Це буде з дев'ятнадцятого, якщо я не помиляюсь, вересня, там уже буде Ваффентрагер, теж всім нам знакомий, багато кому він подобається, багато кому не подобається. От, скоріш за все, на вафельки будуть у нас вже йти коробочки. Ну, правила події, всі, друзі, ви всі їх прекрасно знаєте, розумієте, там збираємо міріум, там захищаємо туди-сюди. Е, але цікавить на що? Нас цікавлять нагородки. Що, на, що ми в цілому получимо за проходження всієї цієї прогресії нашого останнього рубежа. Е, Основна операція. три де-обвіси, експериментальне обладнання, шістсот тисяч срібла, ну і всякі разні тут ось на особисті резерви, на срібло, на опит, на екіпаж і так далі, і так далі. Ну, з цікавого нічого <laughs> немає, чесно скажу. Єдине, що, ну, срібло, ну, шістсот тисяч, це якби, ну, такое, їх можна в рандомі, в принципі, нафармити на прем-танчиках, я думаю, без проблем. Е, на срібло резерви, да, е, корисна штука, але знову ж таки, всього-навсього дві. Єдине, що це обладнання експериментальне, е, можна розібрати, покращити якесь наступне, можна залишити там для якихось танків, тому це, в принципі, да, три де-обвіси, ну, я не знаю, в цілому їми користуються багато хто, але я не скажу, це щось там якесь там унікальне, і воно там прямо дуже сильно потрібно. Тому о, такі ось будуть у нас базові. Да, стежка досконалості. Е, тут йдуть у нас уже компоненти, е, ще плюс триста тисяч срібла. Тут уже у нас іде сто очок бойової перепустки, це два етапи. Е, знову ж таки, на срібло чотириста бон іде. І ліцензія на наставництво, це пере, не переобучать, а коротше, опит з одного члена екіпажу можна перегнати в іншого члена екіпажу. Ну, коротше, якось так. Е, і нашивочка. Е, в принципі, компоненти корисно. Е, знову ж таки, перепустка теж, в принципі, непогано. Е, плюс триста тисяч бонів маловато. Додаткове завдання, тут іде в нас всього-навсього нашивка і е, два де стиль. Ну, я не знаю, два де стилей.
Тут в кожного вже просто на аккаунті їх там пачками скоро солить будемо їх і в погреб <laughs> спускати як огірочки на зиму. Тому таке, ну не знаю, нашивка, мені, чесно кажучи, не дуже ця подобається. Ця прикольна, ця така собі, як по мені. В общем і целом, що ми маємо? шістсот тисяч, плюс тут триста тисяч, це дев'ятсот тисяч, навіть мільйона немає. сто е, очок бойової перепустки, тут у нас взагалі бонів немає. Резерв на срібло, тут два, тут шість, і того вісім всього-навсього, і вісімсот компонентів. Це, в принципі, те, що плюс-мінус потрібно. Ну і експериментальне обладнання. Все інше, не знаю, нічого цікавого немає. Я думаю, ми пограємо, запустимо якийсь стрімчанський з вами. Пограємо, подивимось, така знакома всім нам, всім нам знайома... Е, Виключу телеграм, закрию. Всім нам знайома механіка мирного тринадцять, нічого в цілому нового ми тут не побачимо, коробочок немає, соответственно, нових танків немає. Тому це так, відволіктись, як би мовити, від рандому. Да? Зараз всі качають одинадцяти рівні, прокачують їхню модернізацію, тому це такий собі від, відволікання від рандому. Трішки покатати з ботиками, там, да, можна зібрати взводи, покатати і, в принципі, тим самим ще попутно якісь плюшки собрати. Ну, плюшки посередственні, чесно, давайте будемо чесними. Плюшки такі собі, нічого тут такого прям вау немає. Просто попутно якісь нагородки ми заберемо з вами. От і, і все. В принципі, все. На цьому все. Така ось просто коротенечка новина, нічого такого цікавого, нового, але, в принципі, новина є, треба про неї було сказати вам, тому ось так от. Останній рубіж полігон. Пишіть, звісно, коментарі, будете ви проходити його чи не будете ви його проходити, цікаво вам, не цікаво такі режими від Wargaming. Пишіть, буде цікаво е, почитати. Я, звісно, пограю, але е, не знаю, як довго пройду я його до кінця, не пройду. Можливо, пройду. А на сьогодні у нас, друзі, все. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до скорих зустрічей. Підписуйтесь на канал, на телеграм-канал і прожимайте вподобайки. Всім пока-пока.